Усім привіт! І сьогоднішнє відео буде не досить звичайним, адже воно буде зовсім без сценарію, і це скоріше не загальноінформативне відео, а мій особистий щоденник. Я думаю, ви вже прочитали назву, я не знаю, якою вона ще буде. Це відео мій процес налагодження свого життя, свого ментального стану, тому воно починається в такій інтимній атмосфері. А якщо ви дивились минуле відео, то, мабуть, знаєте, я ніде не навчаюсь зараз. І, якщо чесно, я вже хочу дуже сильно вчитись, навчатись, ходити в університет. Отже, чому я вирішила зняти це відео і почати взагалі цей шлях, який я, здавалось би, починала вже сотні разів, але вони ні до чого не доходили. Протягом усього свого життя я шукала для себе якусь певну форму саморозвитку, але так ні до чого й не дійшла, можливо, тому що я робила це невідповідно до свого віку. Будучи там в сьомому-восьмому класі, я прагнула чогось надзвичайно високого, що не могло статись в цей момент в мого життя. Зараз я відчуваю себе набагато дорослішою, і я відчуваю це дорослішання прямо покроково, як такий годинниковий механізм в собі. Якось гублюся сама в своєму житті, не знаю, що робити далі. Коли почалась війна, у мене загострились всі мої розлади психіки, особливо це був розлад харчування. Але потім, коли стало більш-менш безпечно виходити з дому на вулицю, я дуже сильно вдарилась в спорт, і я протягом трьох місяців кожного дня бігала, робила якісь вправи, і мені це дуже сильно допомогло. Але далі почався мій невдалий вступ в університет, моє дуже невдале навчання, стосунки на відстані, плюс ще супутній стрес від умов проживання. Потім я поринула замість самопізнання з головою у навчання та в університет, що мене і загубило. Зараз, коли я вже пішла звідти, у мене є час на самопізнання, на самореалізацію, на саморозвиток, якого я так давно прагнула, і намагаюся якось налаштовувати самодисципліну, що в мене не дуже гарно виходить. У мене є декілька ідей в голові, з чого варто почати цей розвиток. І так, почнемо ми з вами із заповнення Notion, який я завела собі нещодавно, хоча в мене було дуже багато спроб його вести, які увінчались невдачею, тому що, напевно, я була занадто мала, і мені не було особливо чого туди записувати. Але зараз, так як я завела собі бізнес, до речі, підписуйтесь, посилання будуть всі в описі цього відео. Я почала знову займатися фотографією. Якщо вам потрібна раптом зйомочка, то, будь ласка, звертайтеся. У мене тепер є TikTok, Instagram, YouTube канал, і це все треба якось організовувати. У мене зараз заповнені тільки сторінки мого проєкту, а особисті сторінки я поки не почала організовувати і вести. Думаю, перш за все, треба вибрати мої щоденнички <laughs> рукописні, які я буду заповнювати.
Я з восьмого класу вела щоденнички, де я записувала свої справи, bullet journal, де я малювала різні сторіночки класні. А потім, коли почалась війна, я якось різко перестала це робити. І коли вже навчалась в університеті, у мене знову були якісь спроби, але вони знову завершувалися. <laughs> Я почала записувати свої справи в телефоні, бо це набагато зручніше, але у своїх щоденничках я можу хоча б помалювати, пописати, наклеїти різні наклеїчки, стікери, які мені підніматимуть настрій. І так, у мене є п'ять основних щоденничків, планер. Це мій творчий блокнотик, в якому я вже нічого не писала дуже багато часу. Я сюди записую плани на рік, свої ідеї для відео, для книжкового блогу ідеї, списки книг, які я читаю. Хоча я знову ж таки почала їх писати у телефоні. Далі це мій блокнотик робочий, творчий. Тут записуються всі ідеї, фінансові плани, якісь мої віш-лісти, що мені треба, хоча знову ж таки я останнім часом абсолютно все записую в телефон. А ось цей мій щоденник, куди я записувала свої думки. Це типу як особистий щоденник, хоча спочатку це був планер зі школи. Пишу типу свої якісь інсайти, що я хочу зробити, мої якісь мрії. Мені здається, що світ дещо переповнений цим успішним успіхом і, на жаль, він знову повертається у всі тренди. Знову виходять на арену інфоцигани і входить у моду досягаторство, що було якраз таки популярно у часи, коли я навчалася в школі, і тоді вже дивилась багато дорослих дядь і тьоть, які нав'язували, що вже з дитинства треба починати єбашити. Стати успішними хочуть всі, але чи всі хочуть щось для цього робити? І відповідь очевидна, тому що якби всі робили те, на що дивляться в інстаграмі, в соцмережах, про те, які всі мільярдери відкривають бізнеси в шістнадцять років, то, мені здається, у світі би майже не залишилось людей, які не досягли чогось надзвичайного. Та і чи потрібен він саме тобі, цей успішний успіх? Дуже класно спостерігати за людьми, які талановиті, гарні, мають круту сім'ю, міцні стосунки, які багато подорожують, мають все, що вони хочуть, живуть у гарних квартирах. І замість того, щоб за них щиро порадіти, люди починають ненавидіти себе за те, що вони не такі. Тому потрібно бачити цю чітку межу між тим, що тобі потрібно, і тим, що тобі нав'язує суспільство, що ти нібито повинен мати, бо це є у всіх і це вважається класним і крутим. Хтось хоче ходити в зал, щоб мати класну підтягнуту фігуру, бути струнким, хтось займається, щоб бути здоровим, а хтось робить це, бо так роблять усі.
І я одразу ж почала виконувати деякі пункти із свого плану. Ми сходили на книжкову країну, книжковий фестиваль на В Д Н Г. Думаю, багато хто про нього чув. І це був просто прекрасний досвід, тому що там було дуже багато комфортних, приємних, розумних людей, з якими було дуже цікаво поспілкуватися. Було дуже багато видавництв, книг і новинок, які я ще для себе не відкрила. Дуже приємна атмосфера. Ми зустріли багато книжкових блогерів, і у нас навіть взяли інтерв'ю. Якщо чесно, хотілося придбати абсолютно все, але я вийшла в підсумку тільки з однією книгою.
Зараз я займаюся плануванням свого контенту на мій книжковий магазинчик. Мене дуже прикалує просто спосіб, в який я це роблю. У мене вже є тут деякі заготовочки. Хочу зобразити, як це буде виглядати, виглядати схематично. Мені треба придумати візуальну картинку. І мені так простіше дуже набагато, ніж використовувати е, додатки, які просто формують сітку профілю. Так, я написала контент, план. Зараз, до речі, мені сьогодні треба зробити один пост. Я перед цим виставляла кожного дня. Тепер я буду робити це кожного дня тире через день. Ну і далі вже буде рідше-рідше, але поки що у мене дуже великі проблеми з Тіктоком. Я не вмію робити якісь смішні відео, бо я просто душніла, і я не знаю, в мене не виходить, в мене немає ідей поки що. І відео мої не особливо залітають, тобто це максимум тисяча п'ятсот переглядів. Тіктоку поки що прийшло у мене людини максимум, ну, п'ять. Зараз я буду знімати обов'язково відео, яке я так і не зняла минулого разу, тому що минулого разу у мене вдома був мій хлопець, тому я не змогла нічого <laughs> зробити. Мені дуже некомфортно говорити голосно, коли хтось вдома, типу свої якісь думки свої, щось робити своє, якийсь контент, і мені дуже некомфортно було в школі, коли мої твори читали вголос. І зараз дуже некомфортно, коли мої відео розмовні, де я говорю, читаю також голос, бо мій текст написаний <laughs> мною, читають голос при мені. І, до речі, хотіла поговорити ще про одну штуку. Я собі розписала все-таки мої задачі, я вже не пам'ятаю, в якому це блокноті.
Щас, секундочку, щас, щас, секундочку. Я розписала собі те, що мені треба вести в життя, звички, які треба вести в життя, але вони просто для мене не підйом <laughs> максимально. Якщо зі спортом я ще розберусь, бо я люблю ходити в спортзал, але останнім часом в мене багато планів, які перебивають мій розпорядок ходіння в спортзал, плюс деякі фінансові труднощі, не, не можу собі дозволити фінансувати, понімаєте? Я сьогодні їду додому. Мій улюблений спорт, який доступний для всіх, непрофесійний, а звичайний, для звичайних людей, це катання на велосипеді. Я це обожнюю, я не, не буду їздити просто по дорогам, по індустріальним якимось ландшафтам. Мені максимально приємно їздити там, де немає людей, де природа. Де... Далі це вивчення англійської. Проблема, яка стоїть у мене уже не один рік. <laughs> А саме, коли я закінчила школу, я забула англійську, тому що я готувалася до вступу в одинадцятому класі в Словаччину, вчила словацьку мову. В Словаччину, як бачите, я так і не вступила, вступила в Богомольця ен ем у, що було моєю е, великою помилкою в житті. І я зовсім перестала займатися англійською, вчити англійську. Бо в школі в мене постійно були різні олімпіади, конкурси, різні спілкування з нейтів-спікерами, друзі за кордоном. Коротше, я дивилась фільми, читала книги. Зараз я з літа почала, з літа минулого. Я почала читати книгу англійською «Клара і сонце», і досі, як ви бачите, а ви не бачите, але я вам розкажу, що та книга лежить у мене прочитана шістдесят сторінок, хоча вона дуже легка, там рівень бі один, а то і нижче. Причина в тому, що це треба зібратись, не лінуватись і просто розгорнути її, і сидіти за столом і читати. Задисциплінувати себе до занять самостійно, без вчителя, це просто дуже складно. У мене концентрація відсутня, вона розсіється буквально в перші пару хвилин, коли я сідаю займатися. Я роблю це або мовчки, або щось там голос бурмочу, а це не дуже ефективно для мене. І поки в мене нема можливості займатися з викладачем, то мені треба хоча б просто читати книги і вчити слова, як мінімум. В школі я вивчила англійську переважно через перегляд фільмів і читання текстів англійської мови, і тупо завчи... завченням, зауч... заучуванням слів. Далі, найприємніший пункт, який я вже починаю вводити в своє життя, це читання. В школі я читала кожного дня, кожну хвилину, кожну перерву на уроках, по дорозі додому, по дорозі в школу, після уроків, за їжею. Коротше, я читала дуже багато, <laughs> і мені це прям супер подобалося. Зараз, коли почалась війна, я перестала різко дуже читати. Потім універ мені було ніколи, бо я була на стресі, і мене ресурсу не вистачало навіть просто на те, щоб в тіктоці посидіти. <laughs> І я не читала зовсім. Зараз, коли я повністю вільна, у мене вже відсутня просто ця звичка до читання, і тому я її почала вводити зараз. Плюс у мене не дуже, якби, вистачає фінансів на Покупку нових книжок мені потрібно саме для професійного розвитку і для якось духовного, тому що в мене духовна сфера останнім часом страждає. Пункт номер чотири – це дизайн, фотошоп, Lightroom, обробка фото. Також мої професійні якості, які мені потрібні для розвитку себе як фотографа, як людини, яка створює контент, так як у мене свій магазин і там роблю повністю все я сама. Тому очевидно, що мені потрібен необхідний просто привабливий візуал. І тому я просто змушена вчитися і робити щось круте. У мене є здібності, але в мене не вистачає знань і практики для того, щоб у мене виходили дійсно круті речі. Я купляла собі підписку на Photoshop Lightroom, план для фотографа, на місяць, але він вже закінчився, і я фотографувала тільки два рази. Якщо з Lightroom плюс-мінус все зрозуміло, то з Photoshop там просто у мене все англійською мовою, і я раніше в школі я вміла там робити дуже багато чого. А зараз я не вмію навіть виділити об'єкт, щоб поміняти фон. Тобто цей пункт насправді я тимчасово призупинила, бо у мене поки що це не в пріоритеті номер один. Скоріше стане тоді, коли я почну більше фотографувати людей і знову придбаю собі підписку на Photoshop Lightroom. Фотосесії всі в мене заплановані на травень, цілих дві. І п'ятий, останній пункт, і це розширення соціального кола, соціальних навичок. У мене просто вже величезний ривок в цьому. І я завдячую людям, яких я дивлюсь в Ютубі, в Тіктоці, це Алла. Просто жінка, яка змінила майже повністю мій світогляд і дуже багато на що відкрила мені очі. Я зловила максимально багато інсайтів після перегляду її відео, і мені стало простіше жити. <laughs> Я зараз відчуваю себе богинею. Якщо хтось не згоден, мені абсолютно все одно. До побачення. Просто так склалося, що ледь не єдиний мій друг – це мій хлопець. Після того, як я пішла з університету, у мене відсутнє спілкування з моїми однолітками майже повністю. І всі активності, які я відвідую, це разом з моїм хлопцем. Тому мені потрібно більше відвідувати різних професійних заходів, так як я планую вчитися на журналістиці, це якісь суспільні події. Я би хотіла більше зануритись у книжковий світ, світ, книжкову спільноту, також у спільноту фотографів. Сподіваюсь, в мене з'явиться додатковий дохід, і я зможу собі дозволити курси фотографії або ще якісь курси, які мені знадобляться. Ну і трохи вже якось хочеться реалізувати себе більше в суспільстві. Мені комфортно одною, мені комфортно в своєму світі. Зараз комфортно, все життя мені давало максимальний дискомфорт, біль і відчуття того, що я якась не така. Просто мені складно знаходити своїх людей, і це окей. Я навчилась проводити шикарно час наодинці з собою. У мене є книги, в мене є мій блог, в мене є моя робота, в мене є мій канал, і я вважаю, що інтроверти також люди. <laughs> І вони мають право бути собою. І якщо мій хлопець не може слухати двадцять чотири на сім всі мої думки, та й для цього немає необхідності, я створила собі цей канал для того, щоб спілкуватись з вами, для того, щоб спілкуватись з собою і для того, щоб ділитися своїми думками. Мені це просто таке величезне задоволення. Я все життя мріяла знімати відео в YouTube. Зі школи я ще це робила, але ви розумієте, <laughs> якість моїх шкільних відео була не дуже, тому жодного немає зараз. Відео про мій перший курс у медичному ви можете подивитися по посиланню. І ще одне дуже важливе включення про планування свого бюджету. Не люблю свою роботу, чесно, і залишитись без доходу дуже страшно. Я не можу контролювати свій бюджет адекватно. На харчування і на якісь базові потреби мені закривають поки що батьки. Я дуже їм за це вдячна, що мені набагато-набагато простіше жити. А ось уже на мій бізнес, на мої особисті якісь потреби, бажанки, як книги, косметика, косметологи, різні процедури, манікюри, тобто те, те, без чого можна обійтись, це оплачую собі я. І тому мені важливо це контролювати. Я це робила дуже класно минулого літа, коли я ходила на роботу. І насправді я дуже сумую за цією роботою. Це була класна робота, але жахливе керівництво. І плюс важке навчання, тому я звільнилась. І було дуже далеко їздити, це був головний мінус. Мені зараз все треба. Або якийсь доглядовий кремчик, або книжечка, <laughs> або ще щось, або ще щось, нові товари в магазинчик. Ви зрозуміли, дуже складно. І дуже складно розподіляти витрати, щоб вони не були імпульсивними, бо мої витрати в дев'яносто відсотків випадків це імпульсивний вибір, імпульсивна покупка, тому що я думаю, ну я ж заслужила, я можу себе порадувати. Один раз живемо. Це не завжди грає мені на руку. Звісно, я отримую шикарні просто емоції, але потім приходить час, коли до зарплати ще півмісяці, а в мене з'являються витрати, які треба зробити вже зараз. Я дуже люблю писати, як ви вже могли зрозуміти, і поки що цифрові ресурси я е, тільки вивчаю. Мій бюджет виглядає ось так. Це був лютий. Це був перший місяць, коли я почала вести свій бізнес і почала отримувати заробітну плату. У мене тут все було ідеально просто розписано, що мені треба було купити в магазин. Тут розписано повністю всі мої фінансові операції, залишки різні, на те, що мені потрібно, на те, що можна потерпіти, з різними пріоритетами. І у травні я знову-таки почну це робити, тому що я не контролюю свій фінансовий стан, <laughs> і він значно погіршується через це. Тому що у мене з'являються іноді якісь незаплановані варіанти доходу. Якось все дуже зливається в одне і розсіюється дуже швидко. Також я пробувала записувати у додаток всі свої витрати, але це дуже-дуже незручно. Мені не сподобалось, я його видалила, я робила це чисто для експерименту. Там було повідсотково, куди і скільки я витрачаю на яку сферу життя.
Мені також це не підійшло. І ідеальним варіантом є писання від руки. Так само, як і з моїм контент-планом. Тут навіть є план затрат, у мене був на березень записаний, бо я можу написати якісь коментарі, примітки, якісь операції, які потребують спеціальних схем, і можна виділити все маркерами, олівцями. До речі, я ще жодного разу не прорекламувала свій магазинчик з книжковими боксами. Переходьте по посиланням, вони будуть всюди. Це магазинчик книжкових боксів, тематичних або просто звичайних подарункових. Ви можете створити свою коробочку або обрати вже готову. Також для всіх книголюбів мого каналу, <laughs> і не тільки мого каналу, ви можете оформити підписку на книжки. Так називаються я, а насправді це підписка на щастя, на позитивні емоції, на несподівану радість серед місяця, оскільки ви повертаєтесь в дитинство і отримуєте подарунок від зайчика. <laughs> Тому що ви платите один раз, а отримуєте подарунки декілька місяців, залежно від того, на який термін підписку ви обираєте. В коробочці знаходиться книга, найчастіше це книги-бестселери або новинки, які виходять. До книги ви отримуєте також приємні дрібнички для читання, закладочки, стікери, солоденькі смаколики та інші дрібнички, які зроблять ваше читання і ваш простір комфортним та затишним. Тому переходьте, будь ласка, по посиланням в описі і обов'язково підписуйтесь, залишайте свої коментарі, лайки та замовляйте ваш боксик особливий, той, який впаде до душі саме вам. Всім привіт! Сьогодні у мене перше замовлення. Правда, воно було не через Інстаграм, а через сарафанне радіо. Зараз ми його зберемо. Я просто щаслива. Сподіваюсь, це запустить продажі в моєму магазині. Привіт! Це включення для того, щоб розповісти вам про апдейти в моєму житті. Перш за все, хочу розповісти вам про розіграш в моєму магазинчику книжкових боксів, який відбудеться на триста підписників, і ви можете взяти в ньому участь, щоб виграти книжковий бокс. Тому обов'язково переходьте в інстаграм та підписуйтесь і слідкуйте, щоб не пропустити цей розіграш. Поки що в мене не дуже виходить регулярно знімати відео через те, що в мене вдома постійно хтось є, і я не можу знімати відео, коли хтось, крім мене, знаходиться у домі. Тому що мені некомфортно, і саме через це зараз я сіла знімати відео, яке, напевно, вже вийшло, про те, як війна змінила моє життя. Думаю, досить цікава тема і актуальна зараз, тому також переходьте і дивіться. Давайте згадаємо про те, що я собі запланувала. Це було вивчення англійської, яке я вже так активно розпочала. Записалась на два пробних заняття у дві різні школи англійської мови. Я хочу трошки собі нагадати базову граматику, лексику і потім уже далі через місяць-два вчити мову без викладача, тобто поглиблювати знання. Також апдейт по спорту. Я знайшла біля дому, ну як, <laughs> відносно далеко, треба їхати туди, але все-таки класну студію. Зараз зі спортзалом я роблю паузу. Я вже місяць там не займаюсь, напевно, вже більше місяця, тому що хочу спробувати різні формати фізичних навантажень для себе. Мені дуже подобається підіймати важкі, важкі метали, <laughs> але, на жаль, за станом мого здоров'я це робити не дуже бажано, тому дуже хочу спробувати флай-йогу, пілатес. Всім привіт! Я нарешті доробила відео. Зараз я його залью, залью на YouTube. У мене вже у процесі зйомки сто п'ятдесят відео. Я зараз піду в центр гуляти, поїду. Точніше, як гуляти. <laughs> Забрати моє передзамовлення в книгарні. Це капелок. І хочу вам показати, як я все-таки оформила свій бюджет на цей місяць. Я вже зрозуміла, що половину витрат, які в мене будуть обов'язковими, я туди не записала чомусь, бо я це робила на канікулах вдома. Трошки нереалістично оцінила ситуацію. Ось на цій половині витрати, які в мене будуть обов'язкові, а ось в цій половині пустій поки що я записую фактичні витрати, які в мене є. І я в цьому місяці обов'язково піду на манікюр сто відсотків просто, тому що я вже не робила собі манікюр, напевно, місяця три. Я відрощую нігті довгі, бо я захотіла довгі нігті.
Наступний тренд – це дорогий мінімалізм. Особисто для мене цей тренд складний, тому що е, треба дуже розумно компонувати кольори.